У нас є включення Андрія Сайчука, а ну, запис, запис включення з, з суду, власне, де проходить от позов Юрія Дерев'янка до Віталія Захарченка. Можемо подивитися.
Народного депутата Юрія Дерев'янка до міністра внутрішніх справ Юрія Віталія Захарченка.
Віталія Захарченка.
Києва, де, власне, тільки що закінчилося засідання за позовом народного депутата Дерев'янка, опозиціонера, до міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Суд зараз, власне, на прохання відповідача, тобто представника Захарченка, зробив перерву. Зараз просто визначаються, на який день, то на сьогодні це все. Ну і йдеться, власне, про, йдеться, власне, про позов про відповідальність Захарченка за бездіяльність під час розгону і застосування надмірної сили до мирних акцій протесту. І спробуємо зараз, напевно, з вами поговорити з представником як Захарченка, так і Дерев'янка. Доброго дня. Для громадського, скажіть, будь ласка, ви представник міністра Віталія Захарченка, я так розумію?
Так ось.
Так, ви сьогодні сказали про те, що попросили перенести засідання, з чим це, власне, пов'язано?
Пов'язано безпосередньо з нормою Кодексу адмінсудочинства, зокрема статтею сто тридцять сьомою, якою передбачено, що в разі зміни або уточнення позовних вимог сторона по справі вправі подати до суду клопотання про відкладення розгляду справи і надання часу для підготовки своєї позиції по справі.
Угу, я зрозумів. І ви заперечили про витребування, власне, від...
Давайте так, офіційну, офіційну позицію щодо позовних вимог, щоб інші питання, будь ласка, звертайтеся до управління зв'язків з громадськістю міністерства.
Так? Я зрозумів.
Я не повноважений надавати будь-які інші коментарі.
Тобто ви, але ви повноважені давати коментарі від міністра, я так розумію.
Дякую. Дякую.
Окей, добре, дякую. А представте ще, будь ласка.
Я вам дуже вдячний.
Ну,
Ви, зокрема, були в судовому засіданні.
так. Ну, тобто це секрет ваше ім'я, я перепрошую, звичайно. Добре.
Ні, ну це просто вже, знаєте, якби ви не були, ви зараз, по крайній мірі, представник може вам озвучити, хто що брав участь в справі.
А... Ні, ну якщо вам важко, от я, наприклад, Андрій Сайчук, бачите, от в мене є посвідчення моє. Ну, не хочете казати, не кажіть. Отже, це представник був міністра Захарченка в суді, і зараз ми спробуємо поспілкуватися та, ще з представниками е, народного депутата Дерев'янка. Правильно я кажу?
Правильно, правильно.
Доброго дня. Мене звуть Андрій, а вас?
Доброго дня.
Не Юрій Дерев'янко.
А, боже мій, <laughs> пане Юрію.
Це я так.
Та, я вас щось це не впізнав. Та, а ви представник?
Ольга Федишина, представник Юрія Богдановича Дерев'янка.
Так, пане Юрію, отже, ну, я е, зараз, власне, з чим були Зміни пов'язані, тобто ви там додаткові якісь внесли зараз зміни, та про що саме йдеться, розкажіть коротко і про суть самої позовної заяви. Це ж не перше вже засідання, я так розумію, так?
Це перше, це перше засідання, і зміни були пов'язані з тим, що на момент подачі нашої заяви ми були, ми мали величезну кількість фактів, які стосувалися станом на двадцяте число.
Перше.
І після ми мали величезну кількість нових фактів, таких як розгін Євромайдану з двадцять восьмого на двадцять, з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, таких як перше грудня, таких як одинадцяте грудня.
Угу.
І для того, щоб в рамках одного судового засідання і одного позову розглядати всі ці факти, ми додали, долучили ці всі факти до судового засідання.
Я хотів просто спитати, наскільки, оскільки йшлося про побиття, побиття людей, то наскільки, наприклад, адміністративний позов є доречним? Чому це, наприклад, не позов там кримінальний, скажімо, і в рамках кримінального кодексу?
Справа в тому, що людей били правоохоронці, і правоохоронці повинні захищати людей і охороняти людей. І найперше завдання правоохоронців – це громадян, громадська безпека. І мова йде про те, що керівник правоохоронної системи, в даному випадку Міністерства внутрішніх справ, він або сам давав такі вказівки і команди, або здійснював бездіяльність, незаконну бездіяльність. Тому що не може керівник, який має безпосередній вплив на всі підрозділи міністерства, нічого не вживати жодних дій в разі, коли міліція не захищає громадський порядок, не захищає людей, а навпаки б'є людей, і ви бачили, який, в який спосіб це здійснювалося. Тому позов є адміністративним до органу, до керівника органу виконавчої влади, до міністра, щодо того, щоб визнати його незаконні, е, незаконну бездіяльність.
Угу. Угу.
І в тому числі ми в своїх позовних вимогах вимагаємо, перше, визнати факт такої незаконної бездіяльності. Друге, ми вимагаємо, щоб суд зобов'язав міністра внутрішніх справ е, призначити службове розслідування, щоб ми, суспільство, і так само я, як позивач, знав, хто е, давав відповідні вказівки, якщо міністр про це нічого не знає. Третє, в разі, якщо будуть визначені е, винні, чи будуть, чи будуть знайдені винні, чи будуть знайдені ті правопорушення серед правоохоронців, покарати тих правоохоронців, які віддавали відповідні накази, або діяли, або були так само бездіяльні. От, власне, оці вимоги ми і сформулювали в позовній своїй заяві і просимо суд їх задовольнити в повному обсязі, з урахуванням всіх тих фактів, які відбувалися з самого першого дня мирного протесту громадян до останнього. І ще хочу вам сказати одну важливу річ, що На наш погляд, і відповідно до чинного законодавства, спеціальні підрозділи внутрішніх справ не можуть в принципі застосовуватись під час мирних акцій. Це не передбачено законом і це заборонено напряму законом. І в який, і яким чином спецпідрозділи опинилися серед мирних неозброєних людей, коли вони здійснювали своє волевиявлення відповідно до Конституції, де Конституція їм гарантує право на таке волевиявлення, це дійсно невідомо. І чому міністр внутрішніх справ не знав про те, що спецпідрозділи, які призначені для боротьби з злочинцями, які призначені для різних акцій, пов'язаних з кримінальними провадженнями, що вони робили на майданах, на площах серед мирних людей і тим більше вчиняли прямі дії. Били людей, розганяли людей, калічили людей.
Угу. Ви знаєте, такий момент, який мені впав в очі, тобто суддя відмовила в клопотанні встановити саме кількість жертв, зокрема йшлося з обох боків, тобто тоді можна було б зрозуміти принаймні аргументацію, тому що є всі ці розмови, що от там сотні побитих беркутівців, про які там розповідав, зокрема, заступник голови фракції партії регіонів Чечетов Михайло, але суддя сказав, що це ну, не суттєво, оскільки і так всі знають, давайте не будемо рахувати, хто більше постраждав. Чи тут є якісь, не знаю, моменти для вас, які показують на можливу упередженість процесу?
Ви знаєте, важко е, так оцінювати зразу, е, чим керувався суд насправді, але я думаю, що для більшої прозорості процесу було б набагато краще, якби суддя задовольнив цей позов, тому що е, громадськість повинна бути поінформована, е, так як це безпрецедентний випадок, коли мирних громадян б'ють і вони мають важкі тілесні ушкодження, щоб ми чітко розуміли, скільки з одного боку було громадян е, травмовано і які зверталися до лікарні. Так само, якщо такі факти були з боку правоохоронців, скільки з боку правоохоронців. Нічого в тій інформації немає секретного, чи не мало би бути секретного, і навпаки, будь-яке приховування таких даних тільки свідчить про непрозорість, про бажання щось е- приховати, про якісь наміри абсолютно е- не, не позитивні, а негативні. Тому е- ми не задоволені тим, що суд відхилив таке клопотання, от, і будемо думати, в який спосіб отримати ці докази, можливо, безпосередніми зверненнями до е- Міністерства охорони здоров'я чи до управління охорони здоров'я в місті Києва, чи відповідно до тих, тих закладів медичних.
А коли наступне, до речі, засідання, коротко, якщо можна?
двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року на десяту годину ранку. Призначено судове засідання у даній справі, тому запрошуємо, напевно, і засоби масової інформації для забезпечення максимального висвітлення даної інформації, даного судового засідання та залучення громадськості до цієї, до цієї безпрецедентної справи.
Угу. Окей, дякую вам дуже. Отже, це був, власне, депутат Юрій Дерев'янко, його представник в суді, який позивається до міністра Захарченка за, власне, ті події, які сталися під час розгону мирних акцій, зокрема в ніч з десятого на одинадцяте, а також першого грудня і з двадцять дев'ятого на тридцяте. Це був Андрій Сайчук, включення з апеляційного адміністратив... окружного адміністративного суду міста Києва.